Які загрози є в цьому законі? Справа в тому, що цей законопроект вперше запроваджує можливість використання мов національних меншин поза садочками і середньою школою. Нашим правильною абсолютно політикою дотепер в незалежній Україні було давати можливість громадянам України, які належать до національних меншин, отримувати можливість навчатися в садочках, в середній школі мовами національних меншин поруч з українською. Тут натомість ми отримуємо вже фактично дорослих людей, які після закінчення школи національної меншини, продовжуючи навчання в профтехучилищі, знову-таки мовою виключно національної меншини, фактично втрачають можливості для інтеграції в українське суспільство. І це, очевидно, базова засторога, яка полягає в тому, що ми або втрачаємо цих людей, тобто вони, не володіючи українською мовою, не можуть інтегруватися в українське суспільство, вони або залишать Україну, або ми будуємо якісь небезпечні національні гети. Очевидно, що мова йде в першу чергу про такі регіони, як Закарпаття.